Микола Петрович стояв біля вікна своєї квартири на дев'ятому поверсі і дивився на засніжений Тернопіль. Сніжинки повільно кружляли в світлі ліхтарів, створюючи казкову атмосферу переддня Різдва. Але в душі чоловіка було важко. Цього року він знову зустрічатиме свята сам. Дружина померла 3 роки тому, а єдиний син Андрій живе у Львові зі своєю сім'єю. Треба було погодитися на запрошення Андрія приїхати до них, подумав Микола Петрович, але одразу відкинув цю думку. Він не хотів бути тягарем для молодої сім'ї та й звик вже до самотності у своїй квартирі. Раптом його увагу привернула самотня постать на лавці біля під'їзду. Жінка, закутана в потертий зимовий одяг, сиділа нерухомо, дивлячись кудись удалечінь. Було щось у її поставі, що змусило Миколу Петровича придивитися уважніше. Незважаючи на явну бідність в одязі, вона тримала спину прямо, з якоюсь природною гідністю. Чоловік глянув на годинник: 16:30. За півтори години почнеться святвечір. Він уже приготував традиційні страви, скромно, але все як належить: і кутя, і борщ, і вареники. Раптом його осяяла несподівана думка. Спочатку він спробував відігнати її як божевільну, але вона вперто поверталася. А що як запросити цю жінку на вечерю? Все одно сидіти самому. Та й як можна залишити людину на морозі в святвечір? Микола Петрович швидко одягнувся і спустився вниз. Підійшовши ближче, він побачив, що жінці десь під 60. Її обличчя, попри втому і зморшки, зберегло сліди колишньої вроди. «Вибачте», – почав він невпевнено, – «я бачу, ви тут сама. Може б, ви погодились розділити зі мною святу вечерю? Я теж сам, а сьогодні ж таке свято». Жінка підняла на нього здивовані очі. В них промайнула недовіра, потім вагання. «Ви не подумайте нічого такого», – поспішив додати Микола Петрович. «Я просто, розумієте, якось неправильно в таке свято бути самому. Я живу тут, у цьому будинку. Мене звати Микола Петрович». «Дякую вам», – тихо відповіла жінка. «Я Марія Степанівна». Її голос був тихий, але культурний, інтелігентний. Це ще більше заінтригувало Миколу Петровича. Вони піднялися до квартири. Марія Степанівна спочатку трималася напружено, але поступово почала відтавати. Микола Петрович запропонував їй помитися з дороги та дав чистий рушник. Коли вона повернулася з ванної, її обличчя виглядало свіжішим, а в очах з'явився живий блиск. Разом вони накрили на стіл. Микола Петрович дістав найкращий сервіз, який зберігав для особливих випадків, запалив свічку, як годиться на святвечір. Коли все було готове, вони сіли за стіл.
Знаєте, сказала раптом Марія Степанівна, роздивляючись сервіз, у мене колись був дуже схожий, такий самий візерунок. В її голосі прозвучала така глибока туга, що Микола Петрович мимоволі затамував подих. Він відчув, зараз почне розкриватися якась історія, яка пояснить, як ця інтелігентна жінка опинилася на вулиці у святвечір. Це сервіз моєї покійної дружини, тихо сказав Микола Петрович. Вона дуже його берегла. Марія Степанівна кивнула і почала розповідь. Її голос тремтів від хвилювання. Я колись працювала викладачкою музики в консерваторії. Мала чоловіка, доньку, квартиру у центрі Тернополя. Життя здавалося прекрасним і надійним. Але все змінилося після того, як чоловік захворів на рак. Лікування було дороге, ми продали все, що мали – машину, дачу, коштовності. Потім довелося взяти кредит під заставу квартири. Вона замовкла, збираючись думками. Микола Петрович мовчки налив їй чаю. Чоловік помер через рік, а я залишилася з величезним боргом. Працювала на трьох роботах, але відсотки росли швидше, ніж я встигала виплачувати. Донька на той час вже вийшла заміж і переїхала до Польщі. Спочатку допомагала, але в них народилася дитина з інвалідністю, потрібні були гроші на лікування. Марія Степанівна розповідала, як поступово її життя руйнувалося. Спочатку довелося продати квартиру, щоб розрахуватися з боргами. Винаймала кімнату, потім ліжко-місце. Через постійний стрес почалися проблеми зі здоров'ям, довелося залишити роботу в консерваторії. Підробляла прибиральницею, доглядальницею, але здоров'я погіршувалося. А місяць тому господиня квартири, де я винаймала кімнату, сказала, що продає житло. Нові власники мають приїхати після Різдва. Я намагалася знайти щось інше, але з моєю пенсією це неможливо. Донька не відповідає на дзвінки вже півроку, мабуть, у них свої проблеми. Микола Петрович слухав, і його серце стискалося від болю. Він згадав, як важко було йому після смерті дружини, але ж у нього залишилася квартира, пенсія інженера, підтримка сина. Знаєте, продовжувала Марія Степанівна, найстрашніше навіть не відсутність даху над головою, найстрашніше – це самотність, коли розумієш, що ти нікому не потрібна, що всі твої знання, вміння, досвід – все це нікому не цікаво. Я ж 30 років викладала музику, виховала стільки талановитих учнів. А тепер...
Вона дістала з потертої сумки старенький телефон і показала фотографії. На них була красива молода жінка за роялем, усміхнені студенти, концертний зал. Це було 5 років тому. Здається, ціле життя минуло. Микола Петрович дивився на ці фотографії і не міг повірити, що доля може так круто змінитися. Він згадав свого сина Андрія, який рідко телефонує, завжди посилаючись на зайнятість. Згадав онуків, яких бачить раз на півроку. «А знаєте, що найбільше болить?» – продовжувала Марія Степанівна. «Те, що я втратила можливість займатися музикою. Мої руки», – вона показала свої натруджені руки з набряклими суглобами, – «вони вже не слухаються так, як раніше, а музика була моїм життям». За вікном продовжував падати сніг, створюючи казкову атмосферу Різдва. Але розповідь Марії Степанівни наповнювала кімнату такою щемливою тугою, що навіть святкові вогники здавалися тьмяними. «Сьогодні вранці я прийшла на вокзал», – тихо продовжувала вона. «Думала, може, вдасться знайти якийсь прихисток у залі очікування, але там холодно і охорона виганяє. Потім просто ходила вулицями, поки не присіла на лавку біля вашого будинку. І знаєте, у той момент думала, невже це кінець? Невже моє життя закінчиться отак, на вулиці, в чужому місті, на Різдво?» Микола Петрович відчув, як щось перевернулося в його душі. Він дивився на цю жінку і бачив у ній відображення всіх самотніх людей, яких доля випробовує на міцність. «Марія Степанівна», – сказав він після довгої паузи, – «я розумію, що це може здатися дивним, але у мене є вільна кімната. Моя дружина померла 3 роки тому, і я живу сам. Можливо, ви б погодились тимчасово, поки не знайдете щось більш підходяще». Жінка подивилася на нього з недовірою. «Ви це серйозно? Ви ж мене зовсім не знаєте». «Знаєте, – відповів Микола Петрович, – іноді життя зводить людей не випадково. Можливо, це знак, що ми обоє потребуємо допомоги. Ви потребуєте даху над головою, а я потребую компанії. Самотність – страшна річ». Марія Степанівна заплакала. Вперше за весь вечір її стримані емоції вирвалися назовні. Я не знаю, як вам дякувати, але я не можу прийняти таку пропозицію просто так. Я можу готувати, прибирати. Про це поговоримо потім, м'яко перервав її Микола Петрович. Зараз давайте просто повечеряємо. Все-таки святвечір. Вони продовжили вечерю, і поступово розмова стала невимушеною. Виявилося, що у них багато спільних інтересів. Марія Степанівна розповідала про музику, про своїх колишніх учнів, про концерти, які організовувала. Микола Петрович ділився спогадами про роботу на заводі, про свої інженерні проекти.
А ви знаєте, сказала раптом Марія Степанівна, у вас тут стоїть піаніно, я помітила, коли зайшла. Так, відповів Микола Петрович. Дружина колись грала, і сина змушували вчитися, але з того нічого не вийшло. Вже років 5 ніхто до нього не торкався. Можна? Несміливо запитала Марія Степанівна. Микола Петрович кивнув. Жінка підійшла до інструменту, обережно підняла кришку. Її пальці, незважаючи на набряки, легко пробіглися по клавішах. Спочатку прозвучали кілька акордів, потім полилася мелодія «Щедрик» у класичному аранжуванні. Музика наповнила квартиру, змінюючи все навколо. Здавалося, навіть стіни стали теплішими. Микола Петрович сидів, заплющивши очі, і відчував, як його душа наповнюється чимось світлим і радісним. Коли мелодія закінчилася, у кімнаті запала тиша. Але це була вже інша тиша, не гнітюча самотність, а спокійне розуміння того, що щось важливе змінилося в житті обох. Знаєте, сказав Микола Петрович, я давно не чув такої гарної музики. Може, це знак, що піаніно не повинно мовчати? Марія Степанівна усміхнулася крізь сльози. Може, й так. Вони просиділи допізна, розмовляючи про життя, про музику, про надії та розчарування. Коли настав час лягати спати, Микола Петрович постелив гості в кімнаті покійної дружини. Знаєте, сказала Марія Степанівна перед сном, я вже й забула, як це мати дах над головою і розмовляти з кимось, хто тебе розуміє. Наступного ранку Микола Петрович прокинувся від звуків піаніно. Марія Степанівна грала щось ніжне і мелодійне. Він лежав у ліжку і думав про те, як дивно все склалося. Ще вчора він був самотнім пенсіонером, який не знав, як пережити святкові дні. А сьогодні його квартира наповнена музикою і життям. Коли він вийшов на кухню, Марія Степанівна вже приготувала сніданок. На столі парували млинці, пахло свіжозвареною кавою. Доброго ранку, привіталася вона. Я знайшла борошно і яйця в холодильнику. Сподіваюся, ви не проти. Що ви, навпаки, усміхнувся Микола Петрович. Я вже й забув, коли востаннє снідав не бутербродами. За сніданком вони продовжили вчорашню розмову. Марія Степанівна розповіла більше про свою доньку Оксану, про онука з ДЦП, про те, як важко їм живеться в Польщі. Знаєте, я не звинувачую Оксану, зітхнула вона. У неї своє горе, свої проблеми, але іноді так хочеться просто почути її голос. Раптом задзвонив телефон Миколи Петровича. Це був син Андрій. Тату, з Різдвом, як ти там? Вибач, що вчора не позвонив. Були на службі в церкві, потім діти довго не лягали.
Микола Петрович розповів синові про свою несподівану гостю. Спочатку в голосі Андрія відчувалася тривога. Тату, ти впевнений? Зараз стільки шахраїв? Андрію, перервав його батько, я прожив достатньо, щоб розрізняти людей. Повір, Марія Степанівна порядна людина, яка просто потрапила в біду. Після розмови з сином Микола Петрович помітив, що Марія Степанівна зібрала свої речі. Ви куди? Стривожився він. Миколо Петровичу, я безмежно вдячна вам за все, але не можу зловживати вашою добротою. Ваш син правий, я чужа людина. Ні, твердо сказав Микола Петрович. Я вже сказав, залишайтеся скільки потрібно. Знаєте, після смерті Галини, це моя дружина, я думав, що вже ніколи не почую в цій квартирі ні музики, ні жіночого голосу. А ви принесли сюди життя. Марія Степанівна завагалася. Але ж що скажуть сусіди, ваш син? А що вони можуть сказати? Що самотній пенсіонер допоміг людині в біді? Що в його квартирі знову звучить музика? До речі, і про музику. У вас же є досвід викладання. Можливо, ви могли б давати приватні уроки. У будинку багато дітей. Очі Марії Степанівни засяяли. Справді? Ви думаєте, це можливо? Звісно, у вас же золоті руки і величезний досвід, а піаніно простоює без діла. Так почалося їхнє спільне життя. Спочатку було незвично. Дві літні людини, які звикли до самотності, вчилися знову жити поруч з кимось. Але поступово все налагодилося. Марія Степанівна виявилася чудовою господинею. Квартира наповнилася затишком, смачними запахами, а головне – музикою. Через тиждень з'явилася перша учениця – семирічна Софійка з третього поверху. Її мама, почувши історію Марії Степанівни, не тільки привела доньку на уроки музики, але й розповіла про неї своїм знайомим. Поступово учнів ставало більше. Діти любили заняття з Марією Степанівною, вона вміла знайти підхід до кожного. А батьки цінували її професіоналізм і душевність. Через місяць у неї вже було п'ятеро постійних учнів. Микола Петрович із задоволенням спостерігав за цими змінами. Йому подобалося, як оживає квартира, коли приходять діти. Він навіть почав допомагати, майстрував підставки для нот, ремонтував стільці, а одного разу навіть налаштував піаніно за допомогою відео з інтернету. Одного вечора, коли вони пили чай після уроків, Марія Степанівна несподівано сказала: «Знаєте, Миколо Петровичу, я все думаю про ту різдвяну ніч, як дивно влаштоване життя. Я була на межі відчаю, думала, все скінчено. А виявилося, що це було не закінчення, а початок чогось нового».
Микола Петрович кивнув. Я теж часто про це думаю. Знаєте, після смерті Галини я ніби застиг у часі, жив за інерцією, їв, спав, дивився телевізор, а тепер відчуваю, що знову живу по-справжньому. Їхня розмова була перервана дзвінком у двері. На порозі стояв Андрій з дружиною та дітьми, приїхали без попередження. Тату, ми вирішили тебе провідати, сказав син. Хотіли познайомитися з твоєю сусідкою. Марія Степанівна зніяковіла, але швидко опанувала себе. Вона запропонувала всім чаю, дістала печиво, яке спекла вранці. Онуки Миколи Петровича, дев'ятирічний Максим і шестирічна Оленка, спочатку трималися насторожено, але коли Марія Степанівна сіла за піаніно і заграла веселу дитячу пісеньку, швидко відтанули. Ви справді викладали в консерваторії? Запитала невістка Людмила. Так, 30 років, відповіла Марія Степанівна і додала з усмішкою. Знаєте, я думала, що ті часи вже не повернуться, а зараз знову викладаю. Правда, не студентам, а дітям, але це навіть цікавіше. Максим підійшов до піаніно. А ви мене навчите грати? Звісно, якщо батьки дозволять, відповіла Марія Степанівна. Андрій переглянувся з дружиною. Ну, якщо ви не проти, ми давно хотіли віддати його на музику, але у Львові не знайшли хорошого викладача. То привозьте його до мене раз на тиждень, запропонувала Марія Степанівна. Я з радістю займуся з ним. Так почалися регулярні візити родини Андрія. Спочатку вони приїжджали раз на тиждень на уроки музики для Максима. Але поступово ці візити стали частішими і довшими. Людмила знайшла спільну мову з Марією Степанівною, вони обмінювалися рецептами, обговорювали книги. Оленка теж захопилася музикою і почала брати уроки. Микола Петрович не міг нарадітися, його дім знову став центром сімейного життя. Він бачив, як змінюється ставлення Андрія до Марії Степанівни від початкової настороженості до щирої поваги і симпатії. Одного разу, коли діти вже спали, а дорослі сиділи за чаєм, Андрій несподівано сказав: Знаєте, Марія Степанівно, я хочу вибачитися за свою початкову недовіру. Ви так багато зробили для нашої родини. Тато ожив, діти в захваті від музики. Ми з Людмилою навіть почали замислюватися про переїзд до Тернополя. Марія Степанівна була зворушена. Дякую, Андрію. Ви навіть не уявляєте, як багато ваша родина зробила для мене. Ви повернули мені віру в людей, у те, що я ще можу бути корисною.
Минув рік. Життя Миколи Петровича і Марії Степанівни налагодилося. Вони звикли один до одного, знайшли спільний ритм життя. Марія Степанівна продовжувала давати уроки музики, а Микола Петрович несподівано для себе захопився столярством, майстрував різні дрібнички для учнів Марії Степанівни. Одного вечора, коли вони сиділи на балконі і дивилися на зорі, Микола Петрович раптом сказав: «Маріє, знаєте, я думаю, нам варто одружитися». Марія Степанівна здивовано подивилася на нього. «Миколо Петровичу, ви це серйозно? Нам же обом уже за 60». «А що в цьому такого?» – усміхнувся він. «Хіба є вік для кохання? Я відчуваю себе щасливим поруч із вами і хочу, щоб ви були моєю дружиною. Офіційно». Марія Степанівна довго мовчала, а потім тихо сказала: «Знаєте, я теж про це думала, але боялася зізнатися навіть собі. Я згодна, Миколо». Їхнє весілля було скромним, але теплим. Андрій з родиною приїхали зі Львова, прийшли сусіди і учні Марії Степанівни. Наречена сама зіграла весільний марш на піаніно, а потім всі разом співали українських пісень. Після весілля життя продовжувало змінюватися. Андрій таки вирішив переїхати до Тернополя, знайшов тут хорошу роботу. Вони з Людмилою купили квартиру в сусідньому будинку. Тепер вся родина збиралася разом майже щовихідних. Одного дня Марія Степанівна отримала несподіваний дзвінок. Це була її донька Оксана з Польщі. «Мамо», – сказала вона крізь сльози, – «пробач мене, я така егоїстка, я стільки часу не давала про себе знати». Виявилося, що Оксана випадково натрапила в інтернеті на відео з концерту учнів Марії Степанівни. Вона не могла повірити своїм очам, коли побачила маму за піаніно, оточену дітьми. «Мамо, я хочу приїхати», – сказала Оксана. «З Мирославом. Він вже краще себе почуває, лікування допомагає. Ти приймеш нас». Марія Степанівна плакала від щастя. «Звісно, доню, приїжджайте, у нас тепер велика родина, всім місця вистачить». Минуло 5 років від того пам'ятного святвечора. Квартира Миколи Петровича і Марії Степанівни стала справжнім осередком родинного життя. Оксана з сином таки переїхали з Польщі, спочатку приїхали в гості, а потім вирішили залишитися. Мирослав, незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям, виявив неабиякі музичні здібності і став одним з найкращих учнів своєї бабусі.
Андрій з родиною жили поруч, діти щодня забігали до дідуся і бабусі. Максим вже непогано грав на піаніно, а Оленка навіть виступала на міських концертах. Людмила жартувала, що їхня родина перетворилася на справжню музичну династію. Марія Степанівна продовжувала викладати музику. Тепер у неї було вже 15 постійних учнів, а на щорічні концерти приходило стільки людей, що доводилося орендувати зал у місцевому будинку культури. Микола Петрович захопився виготовленням дерев'яних музичних інструментів, почав з простих сопілок для маленьких учнів, а тепер вже робив справжні скрипки. Його роботи навіть почали замовляти професійні музиканти. В той вечір вони сиділи всією родиною за святковим столом. Знову був святвечір. Марія Степанівна дивилася на чоловіка, на дітей і онуків, і її очі світилися щастям. "Знаєте, – сказала вона, коли всі притихли перед молитвою, – я часто думаю про той вечір 5 років тому, як одне рішення, один учинок може змінити стільки життів. Миколо, якби ти тоді не запросив мене з вулиці. Це було найкраще рішення в моєму житті, відповів Микола Петрович, стискаючи її руку. А знаєте, що найдивовижніше, додала Оксана. Те, що все склалося саме так, як мало скластися. Мамо, якби ти тоді не опинилася в такій ситуації, ми б, можливо, ніколи не зрозуміли, що найголовніше – це родина, підтримка, любов. Мирослав, якому вже виповнилося 14, підійшов до піаніно. "Бабусю, можна я зіграю колядку?" "Звісно, сонечко", відповіла Марія Степанівна. Полилася мелодія "Тиха ніч", та сама, яку Марія Степанівна грала 5 років тому в цій квартирі. Але тепер це була інша музика, сповнена надії, любові і віри в майбутнє. Микола Петрович дивився на свою велику родину і думав про те, як дивовижно влаштоване життя. Іноді найтемніша ніч може стати початком найсвітлішого дня. Треба тільки відкрити своє серце і не боятися робити добро. А за вікном падав сніг, створюючи казкову атмосферу Різдва. І здавалося, що навіть зірки світять яскравіше, благословляючи цю родину, яка знайшла своє щастя завдяки одному доброму вчинку в святвечір.